Дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, Господи, і прошу Ти благослови зараз мене говорити Слово Твоє, Господь, послужи нам Духом Святим, Господь. Ти говори через мої істини, через мої уста істину, Господь, і хай ця істина взращує нас, наповнює наші серця, Господь, дарує нам духовного росту, а Тобі буде во славу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Коли роздумав, друзі, чим з вами поділитися, яким словом, розмишляв, вибирав тему, але десь вже дві неділі, я думаю про одне, коли ще Сергій Воробей виступав, він сказав, наскільки ми зачаровуємося Христом в наших молитвах, в наших відношеннях, чи Христос просто є в нашому житті, ми знаємо, що Христос є. І з того часу ці думки, от кожен ранок в мене ці думки, кожен вечір, кожен день. І я постійно думаю, наскільки дійсно я зачаровуюсь Христом. Чи я просто знаю, що Христос є, що Він зробив для мене, і як мені жити з цим. І я звернув увагу, що я дійсно більше дякую Йому за те, що Він зробив, дякую за те, що Він робить, дякую за те, що я знаю Його, що Він мене знайшов, прошу в Нього щось, якихось там благословень. Але чи я зачаровуюся, чи я так глибоко понурююся в Його красу, як глибоко прошу в Нього благословень. От наскільки я глибоко Його знаю. І ці роздуми не покидають мене десь буквально оці дві неділі. І я, якщо запитаю вас, от, наскільки добре ви знаєте свою дружину, чи чоловіка, чи сина, чи дочку, чи маму, чи тата, за що вдячні? Коли я задавав собі таке питання, я зразу відповідав, що ну, вдячний за вроду, вдячний за турботу, за любов, за щось таке поверхностне. За все це вдячний, за те, що я бачу, що, наприклад, дружина чи мама для мене робить. Але чи я знаю дуже глибоко їх? Ну, наприклад, я був двадцять років залежним, я був ігроманом, і тільки через двадцять років я взнав, що мама майже кожного дня їздила за мене, молилася. Я навіть не підозрював, що вона так глибоко звертається до Бога і просить за мене. Тобто навіть в цьому я свою маму не знав. Я задаю собі питання, чи я знаю мрії дружини, чи я знаю мрії мами, чи доні, чим вони живуть. І я знаю, що я розумію, що вони там хочуть, чи сьогодні зранку, там, чи це, а наскільки вони глибші, які проблеми. Я дуже глибоко і не знаю. І розумію, що так само в мене і з Христом.
Я почав шукати, і тому пропоную сьогодні разом з вами, щоб ми подивилися, наскільки Христос е, ось така глибока е, лічність, наскільки багато в ньому такої краси, про яку ми дійсно мало коли задумуємося. І текст нашої сьогодні проповіді – це послання до Колосян, перша глава, п'ятнадцятий, з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. Я зачитаю. Він, тобто Ісус Христос, образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Він раніше всього, і все існує в ньому. Він є головою тіла церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоб через нього примирити із собою все, примирити кров'ю його Христа і земне і небесне. Амінь. Тут ми бачимо в цьому тексті шість характеристик Ісуса Христа. І я хочу, щоб ми з вами коротенько їх розібрали. І перше, з чого починається, Він образ невидимого Бога. Тобто Ісус є образ Бога невидимого. Пам'ятаєте, да, що говорив Ісус Христос, Євангеліє від Івана, десята глава, тридцятий стих, «Я і Отець одне». Тобто, що це може означати для вас з вами, для нас з вами? Е, перше, що він хотів, що це, про що це нам говорить, що все, що Бог хотів відкрити про себе, Він відкрив нам в Ісусі Христі. Все, свою природу, свій характер, своє серце Він відкрив нам в Христі. Якщо в нашому житті є Ісус Христос, якщо ми з вами кожен день бачимо живого Христа, ми бачимо Бога. Ісус Христос сказав своїм учням, якщо ви бачили мене, то бачили Отця. І по-друге, що це означає для нас з вами? Це означає, що шукати Бога живого вне Ісуса Христа – це дуже велика помилка. Це значить, що якщо ми шукаємо Бога не Ісуса Христа, то ми звертаємось з вами до якихось ідолів, а не до Бога живого. І якщо в нашому житті немає Ісуса Христа, значить немає Бога. Тому що тут написано, Ісус є образ Бога невидимого.
Друге. Первородний усього творіння. Що це означає, друзі? Тут Павло, апостол Павло, скоріш говорить про те, що не Ісус Христос перший народився. Він, Ісус Христос є вічно, був вічно, буде вічно. Це скоріше говорить про те, що первородність – це титул. Титул, який означає положення, що це є титул спадкоємця. Все було створено в ньому, ним і для нього. І це говорить про те, що первородний – це є титул спадкоємця, що Христос має владу над всім. Абсолютно над всім. В ньому створено все, що є на небі, на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Усе через нього і для нього створене. І якщо це так, друзі, а Слово Боже говорить, що це так, то кому, як не Христу, нам з вами довірити своє життя? Ми живемо в православній державі, і якщо ви відкриєте православний календар, ви подивитесь, що там кожен день якесь свято, абсолютно кожен день. День Святої Варвари, день якогось там ангела, день іще що якогось. І це, ну, як на мене, я не знаю, яка ваша думка, але дуже хибний шлях. Коли ми думаємо, що нам треба молитись до якогось ангела, коли нам треба молитись до якоїсь там Святої Варвари, чи якось умилостивляти їх, ми принижуємо цим Христа. Ми думаємо, що Христа недостатньо. Ми такими молитвами чи святами прирівнюємо Христа до ангелів. Але нам потрібно зрозуміти, що Христос є Господь і ангелів, а не рівня. І тільки це є істина. Христа достатньо. І поклонятися нам потрібно не якимось там ангелам, не святим, які так само вмерли, як і ми колись вмремо, а тільки Ісусу Христу. Третє, сімнадцятий вірш. Він раніше усього, і все існує в ньому. Друзі, Ісус раніше всього. Ісус Христос Є, був, і все створене в ньому, все існує в ньому. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми дуже часто помиляємося, коли думаємо, що Господь створив Всесвіт і більше нічого не контролює. Далі йде якесь там зло, там ето. Люди часто говорять, якщо Бог є, то чому Він допустив те-то чи те-то? Але ні, Господь приймає самоактивну участь в цьому всесвіті. Якби не Господь, зло б вже повністю б накрило цю землю. І Господь все контролює. Нам потрібно розуміти, що Він не відійшов від справ. Він бере активну участь в житті світу, і світ живе тільки ним. І якщо, друзі, в моєму житті є якийсь хаос, якісь негаразди, розруха, темрява, скоріш за все, це означає, що я просто повністю не віддав своє життя Христу. Не віддав життя своєму Господу. Тому що Бог створив цей світ прекрасним. Бог створив його чудовим, світлим. Я можу покладати свою надію повністю на Христа. І якщо хтось не зробив, віддайте своє життя Христу. Ви побачите, як наше життя з вами засяє іншими фарбами, яскравими фарбами. Бо життя з Христом, воно, можливо, не легше, але воно прекрасніше. Воно чітке і зрозуміле. Ми знаємо, куди ми йдемо, до кого ми йдемо і хто контролює наше життя. вісімнадцятий вірш, друзі. Він є головою тіла, тобто церкви. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Пам'ятаєте, да, друзі, що церква – це наречена Христова. Ми з вами члени церкви, церкви живої, а Христос – голова цього тіла. І саме тому Христос так любить церкву. Саме тому в церкві найбільше Христа. Саме тому Господь так піклується про неї. Чому? Тому що, скажіть, будь ласка, хіба може бути кращий наречений, чим Ісус Христос? Немає кращого нареченого. І дуже важливо розуміти, що якщо ми церква, якщо ми члени тіла Христового, то в церкві Немає місця конкуренції, немає місця якимось склокам, немає місця інтригам, немає місця е, лічним амбіціям. Тому що е, ми всі служимо, церква служить для слави Христа. Нам з вами важливо розуміти, що коли ми належимо до церкви, то люди бачать не нас, люди дивляться на Христа. Друга Коринтян, третя глава, третій вірш каже: ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа на цій землі. І тому нам треба розуміти, що ми служимо не для себе, не для успіху, не для того, щоб там нас похвалив чи пастир, чи ще хтось, а тільки для слави Христа. Христос – це є любов, і церква має бути наповнена любов'ю. І наскільки ми наповнені цією любов'ю, настільки в нашому служінні іншим людям, настільки нашому служінні один одному ми наповнені любов'ю і показуємо тим людям, які ще, можливо, не знають, показуємо їм Христа. Тому нам треба це розуміти. Якщо ми з вами знаємо, наскільки Христос гарний, люблячий, наскільки Христос сяє цією любов'ю, то люди будуть отак от судити по нам. Наскільки ми являємо Христа. Якщо ми Його знаємо, маємо також являти Його іншим людям. Щоб як ми закохуємося кожного дня в Христа більше, щоб і люди так закохувалися. П'ята характеристика. Первороджений з мертвих. Тут дуже головне не помилитися, тому що раніше, до того, як Христос воскрес, також були ж воскресіння. Правда? Хто пам'ятає, друзі? Хто читає Євангелія? Ну, багато було воскресінь, да, і Лазар, наприклад. Да? Але, дивіться, друзі, це скоріше не воскресіння. Це скоріше, коли людей оживляли, і нам головне розуміти, що вони далі проживали якийсь час і знову помирали.
І тільки Христос воскрес, і тільки Христос преобразився, ставши першим і основавши собою вже нове людство, яке замінило вітху людину в Адамі. І Воскресіння Христа – це залог, друзі, нашого з вами Воскресіння. Це означає, що коли ми воскреснемо, ми будемо вже вічно з нашим Богом, як і Він є вічно. Тому, коли ми знаємо про це, знаємо про Його Воскресіння, нам ну, не повинно бути страшно довірити Христу своє життя, свою смерть, своє Воскресіння. Тому що Бог є вічно, Бог завжди править, завжди вічно править. І ми будемо разом з Ним. Але тільки в тому випадку, якщо ми зараз на цій землі зробимо правильний вибір і довіримо своє життя Ісусу Христу. Ну і шосте, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне і небесне. Цей вірш, друзі, як на мене, є таким от апогеєм. Є таке слово апогей, яке означає найвищий ступінь чого-небудь. Це вершина, це розквіт, це кульмінація. В Хресті на Голгофі це був апогей. Апогей того, що зробив Бог через свого Сина для нас. Після гріхопадіння ми загубили саме головне. Що ми загубили, друзі, з вами? Спілкування і відносини з Богом. Не було відносин з Богом, але слава Богу живому, що Він, і нам завжди це треба пам'ятати, що не ми з вами, не наші якісь там добрі діла, а саме тому, що Бог так вирішив примирити нас з самим собою через Ісуса Христа, через Його подвиг на Голгофі, через Його смерть на хресті. І тільки Ісус Христос дає нам мир з Богом. Ніхто інший, ніщо інше. Тільки Ісус Христос, Його смерть, Його воскресіння. Це є апогей слави Божої. Це є кульмінація.
І коли дивишся цей відривок, який ми з вами прочитали, ти бачиш, який на самом деле Ісус Христос великий, скільки в ньому всього поміщається, і який мій Бог. Я тепер розумію, коли е, пастиря нам часто говорять, що Ісуса Христа неможливо відкрити повністю. Ісус Христос не може е, набриднути, або ми ніколи не можемо Ісуса Христа познати повністю. Його дуже багато на самом деле. Це, його можна відкривати і відкривати кожного дня. Я ніколи так до цього моменту, як оце готувався до цієї проповіді, так ніколи не дивився на Христа. Так глибоко. Тому що я розумів якісь його дії, розумів там велику його любов, але його величність і красу я не розумів. Якщо з вами хоч трошечки підсумувати, який на самому, на, на самом деле Ісус Христос, давайте ми спробуємо. Дивіться, через Ісуса Христа було створено все творіння. Абсолютно все. Ми з вами творіння, і тільки Ісус Христос Творець. І такий Бог любить нас. Такий Бог вмер за нас. Такий Бог хоче, щоб ми вічно жили з Ним. Все творіння ним існує. Друзі, коли ми лягаємо спати, ми не вибираємо, чи ми прокинемося зранку. Ми не знаємо, ми не вибираємо з вами, якого росту ми будемо, який колір очей буде. Нічого не вибираємо, нічого не знаємо. Хоч дуже часто наші серця такі горді, ми думаємо, що ми все контролюємо, що все там буде добре або не добре. Ні, нічого не є. Біблія говорить, все ним існує. Ось такий Бог. Абсолютно все. Він шлях до Бога. Ісус Христос шлях до Бога. Якщо хтось хоче собі обрати якийсь інший шлях, якісь інші дороги, якісь пожертви, щось, добрі справи, цього ніколи не вийде. Є один єдиний шлях до Бога – це Ісус Христос. І Ісус Христос, Його повний образ Бога живого і глава свого тіла на землі. Не ми з вами контролюємо церкви чи ще щось. Ісус Христос – це голова. Тому нам повністю потрібно довіряти і, і церкву, і служіння, і все повністю довіряти нашому Богу.
Тому Ісус Христос – це не просто частина мого і вашого життя. Не якась там велика його частинка чи маленька. Ісус Христос і є саме життя наше з вами. Ось такий, друзі, у нас Господь. Коротеньке практичне застосування, друзі. Нам потрібно пам'ятати і завжди знати про це, що Христос є цілковитою, абсолютною достатністю як для нашого життя, як для нашого спасіння, так і для нашого освячення. Нам обов'язково потрібно знати і розуміти і любити Євангеліє, щоб не бути введеними в оману. Тому що дуже часто люди хочуть щось додати, якісь справи, якісь ниряння в проруб, і, і ще щось. І це применшує славу Ісуса Христа. Любі діла це все применшує. Ісус Христос є абсолютно достатня величина. Особливо потрібно бути з нам, нам з вами уважними до любих відхилень, які применшують значимість Христа як Спасителя. Коли вам говорять, що потрібно молитися ще якимось там ангелам, чи ще щось, коли щось видумують, все зменшує славу Ісуса Христа. Ісус Христос – це є та єдина величина, яка достатня для всього. І не забувайте, друзі, що тільки Євангеліє і тільки Біблія є написана самим Богом, Духом Святим через людей. Тільки за Біблією, за єдиною в світі книгою стоїть Божий авторитет. Цього достатньо. Можуть бути якісь книги, де люди відкривають, але то все те люди. Біблія – це, як знаєте, як книга, на яку Бог поставив свій авторитет. Тому все, коли вам щось розказують чи говорять, щоб не збитись з цього шляху, все перевіряйте Біблію. Хто б що вам не говорив, яку проповідь чи ще щось, перевіряйте Біблію. Це дуже авторитетна книга. І, друзі, Христос є абсолютним стандартом. Абсолютним стандартом для нашого життя, для християнського життя.
Нам потрібно всім рівнятися на Нього. Своє життя на Нього дивитися скрізь нашого Бога, крізь Ісуса Христа. Чи саме того хоче Бог, що я роблю? Чи саме до того Він мене призиває? Чи так би Він зробив? І тоді Христос буде головою нашого з вами життя. Він буде нас вести, Він буде контролювати його, і Він буде прославлятися через наше життя. Бо тільки один Бог достоїн. Давайте помолимось, друзі. Боже, я дякую Тобі за Твою милість, за Твою любов. Я дякую Тобі за Сина Твого, за Ісуса Христа і за Його подвиг на Голгофі. Я дякую Тобі, Господь, що Ти наше велике зло превратив в саме велике добро для нас, Господи. Я дякую, що саме Ти, Ісус Христос, є головою мого і нашого життя, Господи. І я прошу, хай в нашому житті завжди буде воля Твоя і сяє слава Твоя, Господи. Дай нам завжди рівнятися на Тебе, Господь, завжди йти за Тобою, служити Тобі. І дай нам такого благословіння завжди бути вірними до самого кінця. Тобі одному Богу живому, Отцю і Сину і Святому Духу, слава вовіки. Амінь. Це знімай.
Дякую.